Отож, зараз будемо тестувати так зване блюдо, яке їдять тут норвежці. Що тут входить в состав, я, чесно кажучи, не можу точно вам сказати. Но треба його протестувати. Отже, у нас перша є отака от кулька. Ну, по запаху це напоминає тісто. Знаєте, таке от гливкуватий хліб береш, його починаєш жмакати, коника ліпити. І от по консистенції щось подібне. По запаху це теж тісто. Ось можете подивитись, яке воно. А на вкус тестуємо. Це щось подібне перловці, рису, хлібу, гливкому хлібу і десь якась нотка картоплі. Я, чесно кажучи, я не знаю, що це, но, коротше, цікаво. Так, наступне, це якась жовта кашка. По запаху, я навіть не знаю, то лі це морква та гарбуз. Отака от, на вигляд, як будто це гарбузова каша, а на смак це... Так, всередині кусочки моркви. Чи то гарбуз з морквою. Я, звичайно, можу зараз прочитати склад цієї страви, але мені цікаво просто, що я можу вам сказати по першому відчуттю по вкусових рецепторах. Так, м'ясо. Жорстке м'яско. З прожилками бачу. От таке от м'яско у нас. Запах чи то свинина, чи то яловичина. Ви знаєте, по жорсткості вона напоминає мені як якусь оленину, чи то косулю. Ну це, хоча, як жорстка яловичина, або це якась косуля. Наступне це у нас якась ковбаска-шпикачка. Так, ну, прикопчений запах. Звичайно, на вигляд вона така апетитна. Мабуть, це саме таке апетитне, що лежить тут на тарільці. Ну, коротше, насчет ковбаски я можу сказати, що це звичайна, мабуть, ковбаска для готування на грилі або на звичайному кострі. Так, що я можу, підсумовуючи, <laughs> ну, разок купить, скуштувати можна, але от більше всього мене здивувала оця от субстанція, мені трошки не зрозуміло, що це. Ну, я кажу, це як будто полусире тісто.
Зараз подивимося, що входить по інгредієнтам в цей набір. А, до речі, ціна. Коштує, зараз я його купував по акції, 59 норвезьких крон. Ціна без акції, там зараз скидка на нього 40%, тому плюс-мінус можете порахувати самі. А я перейду до упаковки і подивлюсь, що тут за інгредієнти входять в цю надзвичайно дивовижну страву. Ну що ж, я взяв оцю от коробочку, на якій так дуже-дуже апетитно все намальовано, класно. Сфоткав і скористаємося чатом GPT. Отож, як ви думаєте, що це за біла кулька? Це називається комлер. 35%. Що туди входить? Картопля, пшеничне борошно, ячмінне борошно, сіль. Тобто, те, що я по вкусовим рецепторам зрозумів, що це хліб <laughs> з картошкою. Наступне. Оця жовта штука, оця от жовта така, на запах точно, я забув, що так пахне капуста, бо це капустяне пюре. Так, капустяне пюре. Сюди входить капуста, картопля, морква, масло, сіль, оброблені приправи. Ну, куди ж без приправ. Наступне сосиска вусакур із вмістом жиру. Так, до речі, я забув вам показати, до цього це все було окремо по таким вакуумним пакетам. І оця от ковбаска-сосиска, вона плавала прямо в такому білому-білому смальці. Ковбаска, норвезьке м'ясо яловичини та свинини, вода, картопляне борошно, сіль, виноградний цукор, перше, кстати, чую, спеції, стабілізатор, антиоксидант, консервант. Далі не читаю, щоб вам не було страшно. І третє, як ви думаєте, що це у нас за м'ясо? Той кусочок, що я казав, що він дуже-дуже жорсткий. Поки я не сказав, поставте відео на паузу, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за м'ясо. Поставили? Написали? Ну, добре. Це солоне м'ясо, норвезька баранина, ну і сіль. Отже, що можна сказати? Норвезька кухня не наша традиційна, нам дещо тут якісь моменти не зрозуміли. Так, баранину ми їмо вдома, це без перебільшення. А більше всього, я ж таки повторюсь, мене здивувала оця кулька. Ну, цікаво. Як для мене, то одного разу скуштувати, я думаю, не завадить, щоб знати, що воно і як. Ну а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі і напишіть, якщо вам цікаво, то я продовжу цю рубрику і буду випускати іноді відоси з надзвичайною норвезькою кухнею або звичайною норвезькою кухнею, ну, щоб вам було цікаво. Дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока!